Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на хрестини. А зараз шоста ранку. От я люблю цей ресторан, тому що сюди можна приїхати хоч вночі. Відкриють зали, можеш робити фотозону. Єдине, щоб не було банкета в тому залі. Зараз розвантажуємось і іду працювати. А, ну, а сам процес роботи я, як завжди, покажу в цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, якщо будуть виникати якісь питання в процесі просмотру, пишіть їх у коментарях. Всім гарного перегляду! Фотозона у мене буде там в куточку стояти, ми вже зібрали каркас. У мене буде один каркас, арочка і панель вже готова. Я привезла, я її просто встановлю на каркас зараз. Ось такий у мене каркасик. Ми виготовляємо такі каркаси. Робимо різні розміри, різні форми. Всі каркаси зручні у використанні і легко збираються. Можуть бути круглі, прямокутні, колони, будь-які, або за вашими ескізами. Або такі, які використовую я, і ви вже бачите, як вони виглядають на фотозоні. Тож потрібні гарні, якісні каркаси, пишіть нам в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Панельку я привезла вже готову, просто закріпила на каркас і зараз буду кріпити написи. У мене полістирол на пінопласті сьогодні. Закріпила написи на панельку. Я сьогодні використовую золотий полістирол на пінопласті, об'ємні написи. От ви бачите, як вони виглядають. Дуже красиво виглядають на фотозоні, роблять фотозону таку дорогу. І ангелик тут просто полістирол, до речі. І ми виготовляємо такі написи. Написи ми робимо із пінопласту, полістиролу, фанери. Можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. І це можуть бути не тільки написи, можуть бути якісь декоративні елементи, такі як цей ангелик, наприклад. І тут у мене готова вже панелька була, але цього разу теж не обійшлося без моїх улюблених магнітів. А тому що тримати ці написи звичайні магніти просто не будуть. Тому я використовувала свої магнітики ось такі. Ось мої робочі магніти. А, дивіться, от я ними постійно користуюсь більше п'яти років. От вони отак от виглядають, робочі магніти, якими користуються постійно. А, бачите, є тут де-інде сколи.
самого покриття, да, трошки може відколотись магніт, але вони лишаються цілими і ви їх використовуєте і надалі. Тобто вони не трощаться, як китайські магніти. Потрібні якісні, гарні магніти, звертайтесь. Ну, а тепер всю цю красу мені треба зібрати і помістити на фотозону. Тут у мене різні кульки дванадцять дюймів, п'ять дюймів, такі кластери, двадцять чотири дюйми і даблстаф з баблсами трошки. Зараз все це буду збирати. А як навчитися робити класну різнокаліберну гірлянду, все це є на моєму курсі. Там я дуже детально і покроково розказую, як її збирати, як її доповнювати, для того, щоб вона вийшла дійсно красивою. І на курсі є не тільки ця інформація, там двадцять сім відеоуроків. Це теоретична і практична частина. Після проходження цього курсу ви дізнаєтесь, як правильно розраховувати фотозону, які обирати кульки для фотозони, як працювати з плівкою для того, щоб її не пропалювати і робити ідеальні фони. Там дуже багато цікавої і корисної інформації. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово курси нам в соціальній мережі, я надішлю деталі.
Я вже доробила фотозону і зараз вам показую, яка сьогодні у мене краса.